Мы сейчас развяжем с помощью жимков специальных, соединяем два провода.
Повсюди великі пошкодження. А наша робота зробити так, щоб за мінімум часу та використаних матеріалів ми змогли заживити наше обладнання, щоб подалі заживити споживачів. Попри того, що пройшли зараз розмінування, у нас звільнені території, все одно залишається якась ймовірність того, що знайдені якісь незнайдені боєприпаси.
З такими об'ємами пошкоджень ніколи ніхто не стикався, і ми в свою чергу. І тому при виконанні робіт нам приходилось прям, на ходу експериментувати, видумувати нові способи виконання цих аварійно-відновлювальних робіт. У нас в травні місяці на допомогу приїхала бригада з Бахмута, які, на жаль, з такою проблемою стикнулися ще в 2014 році. Тобто у них був вже досвід. Нам була поставлена перша задача – відновити роботу двох ліній. Це було дуже важливо, тому що підстанція була повністю, на підстанції була відсутня напруга 330 кВт. Вона була повністю, лінії, які її живлять, були пошкоджені. На цьому роботи не закінчились, тому що були постійні обстріли підстанцій так само. І ми закінчували роботи, проходило декілька днів і були повторні обстріли підстанції міста Харкова, і все приходилось починати спочатку.
Як починається сирена, тривога грає, ми покидаємо поспішно цей енергооб'єкт. Вже стільки хвиль пройшло цих обстрілів, воно ж накопичується трошки. Ну, але ми робимо все, що від нас чекають, не чекають, все, що ми можемо.